Спортивна молодь Шосткинської громади буде отримувати стипендію. Таке рішення ухвалили під час сесії депутати Шосткинської міської ради. Детальніше про порядок заохочення юних талантів розповіла директорка спортивної школи «Барса» Алла Дейко.
У двадцять четвертому році Шосткинська міська рада ініціювала проєкт про встановлення стипендій талановитим спортсменам міста Шостки. І відповідно до цього було розроблене положення і затверджене воно про визначення стипендій персональних спортсменам за результати виступів на змагання за результатами рейтингу. Була створена комісія, до складу комісії ввійшли представники міської ради, депутати та спортивна спільнота міста. До комісії були подані кандидатури спортсменів, і комісія визначила двадцять три спортсмени, які отримують зараз стипендію. Це такі відділення, як ковзанярський спорт, лижні гонки, стрибки на батуті, хокей на траві, дзюдо, легка атлетика, футзал і пауерліфтинг.
Списки потенційних стипендіатів подають представники місцевих спортивних організацій. Цього року ініціативу проявили спортивна школа «Барса» та громадська організація з пауерліфтингу. Для активних спортсменів стипендія – це серйозна мотивація для подальших здобутків та зростання.
Стипендії для спортсменів – це ну, не тільки фінансова підтримка, де є можливість спортсменам купити собі інвентар, витратити на змагання ці кошти, але це і показує те, що вони досягли певних досягнень в своєму виді спорту. І це є подальша мотивація для подальших їх звершень.
Спортивна школа «Барса» в Сумській області утримує лідерську позицію ще з дві тисячі чотирнадцятого року та наразі входить до топ сто кращих спортивних закладів України. Вихованці «Барси» прославляють наш край далеко за межами Сумщини.
Це завдяки тому, що великі досягнення у наших дітей. У нас багато збірників, тридцять сім збірників України знаходиться в місті Шостки. Тому рейтинг дуже високий у наших спортсменів. Вони є чемпіонами України, чемпіонами всеукраїнських змагань, чемпіонами міжнародних змагань. Виступають за збірну команду на чемпіонатах світу і чемпіонатах Європи, тому рівень дітей дуже високий.
Критерії відбору стипендіатів базуються на рейтингу, який формується за їх здобутками в змаганнях. Наразі стипендії призначаються двічі на рік, і наступні претенденти визначатимуться в грудні.
На півроку ж одна стипендія була, дві стипендії на це у нас закінчили стрибу на батуті Михайла Ковбаса і Турочка. Це хокей на траві, і за них ввели другі стипендії, тому два рази на рік.
А на наступний рік, хто знає, може, будуть всі на рік, тому ми не знаємо, як ще буде. Це буде стипендію подаватися на сліду... на наступний рік, це десь у грудні місяці визначатися.
За словами тренера, потенціал спортсмена стає помітним приблизно на третій рік занять. Саме тоді можна зрозуміти, хто має реальні шанси досягти високих результатів, зокрема, бути запрошеним до складу національної збірної України. Також Дмитро Казановський розповів про досягнення своїх вихованців.
Завдяки ж своїм нагородам, завдяки своїм результатам, які вони за минулий рік, от Кравченко Тимофій був, мабуть, раза три-чотири першим, тому що там уже перші міста, ми вже навіть перестали рахувати, скільки цих перших місць. Тому що Лисенко Дмитро також, ну, в тому році у нього чуть-чуть похуже було, але в цьому ми ж рахуємо теж його міста, тому що він дуже-дуже додав в результатах.
Дмитро Казановський – один із тренерів, який виховує майбутніх спортивних зірок, і з гордістю поділився досягненнями своїх вихованців.
Або ЦОП, або Д Ш В С М, ну, під моїм, конечно, контролем. Обдаровані діти чаще всього цього не цінують. Вони займаються чим попало, і в них є оцей дар. А ті, хто пашет, образно говоря, результат є у тих людей. А якщо сложити оба, то, то тут вообще, ну, це дуже маленький процент.
Вихованець Дмитра Казановського Тимофій Кравченко за високі спортивні здобутки став одним із двадцяти трьох стипендіатів.
Перше досягнення я здобув на чемпіонаті України зимою у двадцять четвертому році. І потім вже всі змагання я був призером, а зараз ось абсолютним став. Коли був карантин, мене мама віддала, я почав ходити, мені сподобалось, я ходив. Ми тренуємось кожен день, крім неділі, і все, ну, кожен день тренуємось. Потім виїжджаємо на збори і тренуємось по два, по дві тренування. Дуже хороші тренери, дають хорошу нагрузку і за, взагалі за них я і здобув свої винагороди.
Варто зазначити, що у шосткинських лижників наразі проходить підготовка до Олімпійських ігор у Мілані дві тисячі двадцять шість. Так, нещодавно команда повернулася зі зборів, які проходили у високогір'ї Італії, майже дві тисячі метрів над рівнем моря. Хто саме поїде на Олімпійські ігри, стане відомо у січні наступного року. Відбір відбуватиметься згідно з олімпійським рейтингом, який формується за кількістю балів, набраних спортсменами на міжнародних змаганнях.